Колеги, новий прицепчик. Новий прицепчик. Те, що треба. Один новий прицепчик. Ось такого. Так, колеги, доброго вечора. Сьогодні хочу порахувати, а скільки на цьому полі е, взагалі Острінія нубілаліс, да, от е, кукурудзяний метелик, яку шкоду він наніс. Бо у нас оранка, це вже дуже багато що значить, повірте, для перезимівлі його. Але проблема в тому, що це поле збиралося навесні. Е, і проблема в тому, що цей рік просто аномальний якийсь. Ну, ви розумієте, жара, його дуже багато розвинуло. Те, що я підраховував, в межах двадцяти п'яти відсотків пошкоджених. Тобто наступного року можна вже собі додатково, на жаль, заплановувати інсектицидне внесення на кукурудзу, якщо ми хочемо не мати проблем з кукурудзяним стебловим метеликом. Бачите, це над качаном зламалося. Це, в принципі, одна історія. Є, коли ламається під качаном, то гірша історія. Коли, наприклад, отака історія ось з рослиною, коли кукурудзяний метелик пошкоджує рослину, бачите, під качаном, пошкодження під качаном. І тоді рослина падає. Зрозуміло, що якщо дощі, вона взагалі тут відвалюється і все. Тобто, колись хотів кандидатську писати по кукурудзяному метелику, ну, така історія. Знаєте, скільки нарахував?
тридцять сім.
тридцять сім відсотків пошкодження кукурудзи. От вам, колеги, і задумайтеся. На наступний рік треба по-любому щось планувати інсектицидне. Типа Белта, да? Або аналога Кайроса. Запрошую до співпраці. Успіхів вам!